Дня. Ну, зараз у нас в Україні відбувається річниця з дня подій на Майдані в місті Києві. Олег Сергійович був від самого початку з нами в 27-й сотні самооборони Майдану. Пройшов повністю цей шлях. Він є одним із представників 27-ї сотні, якому було доручено займатися активною громадською діяльністю. І ні разу, жодного разу він не схибив. Від імені самооборони Майдану Оркуші Олегу Сергійовичу за мужність та самовідданість у захисті конституційних прав та свобод людини і громадянина, за активну позицію в розбудові української суверенної соборної держави, за ініціативність і наполегливість у громадській діяльності вручається подяка від голови Верховної Ради Парубія Андрія. Будь ласка. А також зараз координатор самооборони Майдану за розбудову України в сфері громадської діяльності, за боротьбу за суверенітет і незалежність держави нагороджується орденом за розбудову України. А також за активну участь під час подій на Майдані Незалежності нагороджується відзнакою народної пошани учасник самооборони Майдану. Дякую.
Ну і від імені адміністрації вітаємо вас за такі високі нагороди.
Я хочу подякувати всім присутнім в залі, тому що саме за розбудову України це вже не тільки моя заслуга, це заслуга всієї команди, всього Козятинського району. Я дякую всім. Служу народу України.
Ще раз дякую всім. Продовжуємо роботу. Фельдкус Світлана Цезарів, начальник фінансового управління райдержадміністрації, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Про бюджет можна говорити дуже багато, але я зупинюся на самих основних аспектах бюджету, тому що в короткий дуже мало часу. Доходів зведеного бюджету Козятинського району за 2016 рік надійшло всього 376 мільйонів. З них загального фонду з урахуванням субвенцій, дотацій 364,9 мільйонів і по спецфонду 11,4 мільйона. Виконання у нас забезпечено на 107,5%. Як видно з діаграми номер 1, ви бачите